Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так хотят ли русские войны? Так. Кажуть вони, що не хотять. Кажуть, що вони хочуть перемовин, перемир'я і все таке інше. І разом з тим це тільки слова. А якщо брати справи, то е, оцей кінь Лавров, так, исконно русский, звичайно, чоловік вірменського походження, так він е, відмовився вести перемовини е, в Ватикані між Україною і Московією. Причина. Так, причина в тому полягає, що ну негоже ж двом, е, ну, скажімо так, православним країнам, як він заявив, вести перемовини про мир в ну, самому серці католи, католицизма, прости Господи, <clears throat> чим є оцей Ватикан. <clears throat> Ну, по-перше, ми ж знаємо, що московити абсолютно нічого не знають ні про Україну, ні про саму Московію. Так. Тому всі ці твердження про дві країни православні, це все брехня, <laughs> яка притаманна для московитів андрофагів. Ну, візьмемо Україну. За статистикою, яка є, факти є вперта річ. Так от, Україна є православно, яка? Так, католицько, яка ще протестантська країна. А, або якщо вже за кількістю, то треба так. Православно, так, протестантсько-католицька країна. Або якщо ще <laughs> глянути глибше, то ми вже доходимо до того, що стаємо протестантсько, католи... протестантсько-православно-католицькою державою. Так. У нас така величезна кількість найрізноманітніших різних церков протестантських, що, які в Москві заборонені. Так. А й, хто московити? Це православно-ісламська держава. Якщо продивитися на тенденцію, то все більш і більш тенденція до ісламізації Московії. Так. Отже, ну, цей аргумент, він абсолютно не підходить. Ну, але якщо вже брати те, чого нема, що українці є чисто православною державою, а московити є чисто теж православною, то де тоді їм зустрічатися? Якщо в основу покласти цей аргумент, де їм зустрічатися? В Саудівській Аравії? Так, ну, це ісламська країна. В Стамбулі, який дуже полюбляють московити-андрофаги, це ісламська держава. Ну де ще їм зустрічатися? В Китаї конфуціанська держава, в Індії індуїсти переважають, індуїстська релігія. Ну, я не знаю, у Штатах теж не проходить, в Канаді ні, в Мексиці ні, в всій Латинській Америці ні, в Африці теж ні, північ повністю ісламський, так, центр і, ну, скажімо так, християнський, але ж не православний, ортодоксальний. В Європі, це що вони, може, натякають на цю Сербію? Ні, особисто я вважаю, що це натяк, який ще не зрозуміли у нас, на Мінськ, як казала одна дама, так, Поїхала в Мінське в бумазеяному платті. Так. <laughs> Так ось, у тому, в тому бумазеяному платті вони і натякають. Я думаю, що це ж перший закидончик такий. Після нього е, вийде Путін і скаже: так, ну, потрібний Мінськ, який там три чи чотири, який Мінськ. Ну, якраз підходить. Ну, це ж ми не розуміємо натяків. Ми такі люди дуже, е, ну, нам прямо треба сказати. А в московитів, андрофагів так прямо не буває. В них через оту п'яту точку все це. Так. <laughs> І саме через це, от, і, ну я ж як гігант мислі і батько української демократії, то я вам і пояснюю, чому це, бо ніхто ж не дає пояснення. Чому заговорив цей Лавров про те, що не підходить цей Ватикан, який запропонував свій майданчик і все таке інше, саме в релігійному сенсі. І якщо ми переберемо всі двісті держав світу, які є на політичній мапі, так, то ми з вами й побачимо, що це все, так би мовити, ведеться до одного місця. <laughs> Не до того місця, так, <clears throat> куди послав Путін Трампа, а до Мінська, щоб продовжити цей процес. <coughs> Тому що, ну, якось із Стамбулом продовження стамбульських перемовин дві тисячі двадцять другого року якось воно не зростається. Повернення до тих <clears throat> перемовин невідомо кого і невідомо з ким, і невідомо з якими повноваженнями. Так. А от Мінський процес, так, це зовсім інше. Так. Це вже, так би мовити, там і президенти брали участь, і все таке інше, щось там підписували і так далі, і тому подібне. Тому не дивуйтеся, так, і перевірите, настільки я був правий, так, в цьому сенсі, що не сьогодні-завтра виникне цей Мінськ три, чотири, п'ять, шість. Так, щоб ви були готові.